Всім привіт! На зв'язку IDIMAS. І сьогодні я підготував для вас рейтинг танків із новорічних коробок. Я особисто пограв на кожному з них, добре протестував у різних ситуаціях і тепер можу впевнено розповісти, хто на що здатний і який танк реально вартий вашої уваги. Тому ставте лайкосик і погнали. Шосте місце з усіх танків я поставив ЛТшку. Дуже тяжка ЛТшка, якщо чесно. В неї так, прикольний барабан на 8 снарядів, 1 секунда між пострілами, там <laughs> із 127 альфи, там залетіть в когось, потикать можна. Але ж для того, щоб знайти когось, в кого можна було б так заїхати, це потрібно вам жити до кінця бою. А на такій ЛТшці дуже важко, тому що, ну як, чому до кінця бою? Тому що можна тільки якусь ПТшку там в кінці впіймати, або якийсь танк, який сам там стоїть, щоб в нього можна було вкотити, там роздати цей барабан, грубо говоря, на 1000, да, 8 снарядів. Це дуже важко зробити. Таких ситуацій в бою буває мало. Тільки, я ж кажу, якщо в кінці якусь арту поїхати добити, або якусь ПТшку, яка стояла на базі, там чисто закрутити і віддати цей барабан. А так, реалізувати його дуже тяжко. Плюс до кінця бою потрібно ще дожити. Тому ЛТшка така собі вийшла. Розкид у неї 0,34, це великий, десь з кімпи постріляти не вийде. Та й з кімпи стріляти по 100 домашки, це така собі ідея. Тому ЛТшка відразу останнє місце, і мені, ну, не сподобалась вона. Переходимо далі. Переходимо на п'яте місце. Знаєте, я на п'яте місце поставив Ягу Е90. Якщо чесно, на початку, коли тільки виходили коробки, я думав, що це буде імба. І це буде один з найкращих танків з цих коробок. Але погравши на ній, щось у мене трішки змінилось моє враження від неї, тому що вроді би все нормально, давайте так. Розкид 0,29, час зведення, ну так, трішки зведення не вистачає, але стаба в неї непогана, альфа непогана, кути. Але реалізовувати у мене її щось дуже важко виходить. Снаряди ці, в неї кучність дуже погана снарядів. Снаряди падають просто в землю. Ви вроді би виїжджаєте, кидаєте в силует танка, а снаряд просто в землю, ляп і все, або кудись в сторону. Але, ну, дуже погана кучність. По-друге, дуже повільна. Вона їде 33, це з турбіною, у мене турбіна Т3 стоїть. Вона їде 33 км. Дуже повільна. Мені, ну, в общем, її реалізовувати якось мені вийшло, ну, чомусь важко. Наче пробиття на ББшці, ну, сфармити вона повинна, на ББшці 290 пробиття, на голді там 334, все вроді би на параметрах все класно, все написано прикольно. Але грається вона важко. Броня в неї, якби, єсть, В рубці цій, зверху тут у неї, якщо так от стоїте, да, від КВН, КВН непоганий, мінус 9. Да? Правильно я сказав? Зараз ще раз перевіримо. Так, мінус 9 КВН, це дуже непогані для ПТшки. Ось ви стали, да, так від рубки десь від КВН, тут непогано, тут 330, 320, вверх, низ менший, тут 280, сюди вас пробивають, сюди пробивають, сюди також низ, вверх, верх нібито танкує. НЛД картон і отакий люк здоровенний. Якщо ви стоїте ровно від рельєфа, будуть вам закидати сюди. Тому броня, як ви є, але ну така собі, ось сюди закидають все. Плюс-мінус. Пробиватимуть вас постійно, давайте так. Якийсь один снаряд якийсь контенту, але не на постійній основі. Тому таке собі. Виїхали десь, не дали тичку, як я це грав, не знаю, я відіграв на неї там нормально боїв і дуже погано попадає вона. Тому вона і непогана вроді би, але все-таки п'яте місце і ось так. Переходимо на четверте місце. На четверте місце я поставив ТБТ. А тепер ось друга сторона медалі, як то кажуть. ТБТ, я думав, що буде на рівні з ЛТшкою і буде найгіршим танком. А вийшло так, що я на ньому відіграв на рівні, там, не знаю, у мене 4700 середній дамаг був там за останні бої, а так, в общем, 4К відіграв. То ви представляєте, що, ну, я був в шоці, коли почав на ньому грати. Так, у нього велике КД, 30 секунд майже. Це вже все я поставив, так? 30 секунд КД, ну дуже, ну, середня шкода на хвилину 1800, дуже мало. Мені здавалося, що це буде прям танк такий, для потім продати собі срібло на аккаунт добавить. Але погравши, в нього дуже непогана гармата. Вона реалізується дуже, дуже класно. 250 у нього пробиття на ББшці, але я грав на підкалібрі голдовому. І там пробиття 290. Це дуже непогано, якщо чесно. Дуже непогано. Далі. Розкид плюс-мінус, зведення таке собі, але стаба непогана на ньому. Ви попадаєте, ви можете вицілювати реально там лючки і закидати ці снаряди, ну, дуже непогано. 2000 хп піде, їде він 36, і це я так, це я на нього турбіну не ставив. Якщо поставити турбіну, буде 40, 40 плюс їхати. Бронювання слабеньке. Бронювання слабеньке. Тут картон, тут картон, таке собі. Десь маска танконе, отут, плюс-мінус. Але сюди будуть закидати в кришу, сюди закидатимуть. Ну, він такий рикошетить, плюс-мінус. Ви відвернули трішки, бачите, тут вже більша броня. Коротше, такі собі. Щось, якісь снаряди танчать, якісь снаряди танчать. І все ж таки, я думав, що він буде у мене останнім або передостаннім танком, але він в мене залишиться на четвертому місці, і він більш-менш нормально його реалізується. У нього кути вертикальної наводки мінус 7, ви можете і від КВНів зіграти.
Коротше, не знаю, реалізується цей танк дуже непогано. З 500 альфи. Ну, блін, КДшка 30 секунд. Оце найбільша проблема. Якби йому зробили хоча б 5 секунд швидше, це була просто б лялька, так сказати. А так, четверте місце залишаємо. Йдемо далі. На третє місце я поставив. У нас є танк 8 рівня Сріцуха. Дуже, дуже непоганий танк, якщо чесно, вісімка з непоганими КВНами, мінус 10 градусів, ви представляєте, на такої стежці, мінус 10. Розкид 0,31, час зведення непоганий, гармата попадає. Так, трішки стаби не вистачає, стаба потрібна. ДПМ у нього для вісімки 2800 майже, це прям круто. 350 альфа. Коротше, танчик мені дуже зайшов. Я без турбіни катаю, 50 він їздить, набирає їх, їде непогано, місяць. Так, я йому кинув загартування. 1420 хп вийшло. Тому що хпшок своїх там 1300, ну як маловато. Ну, в принципі, це вісімка. Для СТ 8 рівня так і повинно бути. По бронюванню у нього. Ну, давайте так. Я не знаю, вісімок якийсь, може десь і танкане, щось там, рикошет якийсь піймає, десь може щось не проб'ють, але по бронюванню не треба дуже сильно на нього розраховувати. Потрібно грати від ДПМу і грати від КВНів дуже багато. І плюс ви можете також постояти десь навіть із десь якогось куща, так сказати, і покидати домашку, буде непогано. У нього ж швидкість польоту снаряда там щось 1200, там, ну, дуже непогано. Скритість така не дуже, ну більш-менш, непогана. В общем, танчик мені зайшов, я на ньому пограв, дуже непогано. Дуже непоганий танчик і мені подобається. Тому кому випаде, то буде непогано. Давайте далі поїхали. Далі поїхали. Їдемо на друге місце. У нас залишились дві десятки, як ви вже зрозуміли. І друге місце в нас займає БЗТ. Це у нас Китай. Ну, на друге місце він займає тільки за те, що це десятка. Якщо чесно, у нього дуже багато мінусів. Дуже багато мінусів. У нього він дуже повільний, це перше. І в нього дуже мало ХП. 2300 всього. І у нього ще одна з найбільших проблем — це швидкість польоту снаряда. Це просто жесть. У нього на голді там 600, на ББшці 800. Він летить той снаряд в вічність просто. Тому Я ж говорю, що якби він був на меншому рівні, то він би все-таки був би у мене десь на третє-четверте місце займав би, а не друге. Але все ж таки десятки тут все-таки десятка буде краще. У нього найкращий плюс цього танка — це альфа. Це я йому поставив там щось на більшу альфу поставив в екіпажу, то у нього 860 у мене вийшло. Так, 850 середня альфа. Тому ви будете бачити домашку під 1000. Але ж в розмін не можна вийти. Броня в нього, ХП мало, броня в нього така собі. Ну, НЛД ось все воно картонне, ВЛД, ну, блін, плюс-мінус. Якщо зверху вниз будуть кидати, то буде пробиватись. Якщо на рівні десь так стояти, то буде танчить. Від борта наче танчить, але є проблема. У нього ці люки. Ось два люка. Бачите, отакий здоровий спереді один і другий ззаді. Тому з якої сторони ви від борта не вийдете, хоч так, хоч так, будуть закидати тут все. Вийти десь НЛДшкою, також не вийде сюди, закинуть все, проб'ють від морди. Ну, коротше, танчить він не ту, ну як для такого тяжа, який їде там 30 км, хотілося б більше броні. Хоча б хоч один люк би забрали, хоч ладно вже там оцей залиште, ну хоча б один заберіть, щоб хоч від одної сторони можна було виходити, типа, і давати. А ні, вони з двох сторон зробили люки ці. Плюс ця гармата, яку реалізовувати важковато, якщо чесно, з таким швидкістю польота, з таким розкидом великим. Багато мінусів, але є альфа. І це плюс КДшка 15,5 секунд для такої альфи <laughs> 3300 ДПМ виходить. Тому, бачите, є великі плюси, і до цього танка треба звикати. Надо в екіпаж качати ідеальний заряд, щоб швидкість була польоту швидша, і він буде гратися, в принципі, буде гратися. От такий танчик у нас вийшов. Так, ну і переходимо до першого місця. Перше місце — це у нас крокодил. Кокодрілло. Так, і це в нас, я вам скажу чесно, це імба. Це імбіще просто, я не знаю. Я дуже радий, що він мені випав. І, якщо чесно, повезе всім, кому випаде він з коробок. Це реально крутий танк. З альфою 470, найбільша альфа між всіх СТ, там ще зовсім там. Ну, система дозарядки. І кожен снаряд кидешиться однаково. Нема такого, що цей 10, тут 15, тут 20. Ні, у нього всі снаряди однаково кидешаться. Тобто ви зарядили повністю барабан, між пострілами, скільки там у нього виходить? 5 секунд. І ви даєте три тички по кожних 5 секунд по 500, а потім по циклічкою граєте далі. По 10, 10 і 3 секунди. Це просто жесть. Снаряди розкид 0,3 всього. Так, час зведення трішки великоватий, трішки стабілі вистачає. Але кути мінус 8, кути мінус 8. Під такими кутами, під такими кутами. У нього броня тут просто жесть. Ось сюди ви отак ви стоїте, да? І все, ви його сюди не можете пробити. Отут все закрито, отут все закрито в нього. Тобто, я так стояв напроти крокодила цього і не знаходив ні одної зони, куди б його пробили. Тут нема ні люка, нічого. Він просто від КВНів стоїть і його не можна вбити.
Тому у нього броня є. Да, зрозуміло, що якщо десь на ровній поверхності, там, то вас будуть ось ВЛДшку пробивати туди-сюди. Але він навіть від борта може танчити. Тут плюс-мінус, ну, не завжди, але буває таке. Ну, але від КВНів найкраще. Найкраще від КВНів грати. Тому реалізується він прекрасно. Ви приїхали, стали від башки і все, і танчите собі. Насипаєте дамаг, плюс ДПМ тут прекрасний. Хоч тут 800 пише, але ви приїжджаєте до суперника, даєте півтори і потім по 10 секунд. Ви розібрали танк, приїхали. За, там, не знаю, пів хвилини. Тому дуже, дуже класно. Огляд нормальний, вогнева міцність у нього 2000. Коротше, танчик крутий. Якщо у когось випав, то я думаю, що ви будете радіти від цього. І на цьому наш рейтинг танків з коробок підходить до кінця. Кожен із цих танків має свої сильні та слабкі сторони, але тепер ви точно знаєте, хто на що здатний і що вам може зайти найбільше. Пишіть у коментарях, який танк випав вам і як він себе показує в боях. Тому буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, ставте лайкосик і підписуйтесь на канал. До зустрічі!